Ну що ж, вітаю вас, друзі, усім привіт! Ви на каналі Хотабич WOT з найкращими боями світу танків. п'ятдесят три Т П, польський важкий танк восьмого рівня. Сьогодні у нас топовий боярський на ньому. Відпочинемо трішечки від десяток і не дивіться на сетапи команд, що ми, нас кидає нашого головного героя проти семи, сьомих, шостих рівнів. Сьогодні у нашому бою буде і Колобанов, і витягування на останніх секундах, так що не спішіть переключати цей відосик і обов'язково прожимайте жирненькі лайкосики, підтримуйте мій канал і українське. Тож, поїхали по бою. У нас п'ятдесят три Т П, грає у нас сьогодні ігрок з ніком С Т С або Ц Т Ц, не знаю, як правильно. Обов'язково напишіть в коментарях, хто там знає, як правильно, впевнений, що хтось буде знати. І так, бачимо, нас кидає в топ, в нубку, нічого взагалі не предвіщає біди. А, до речі, нас кидає на мапу тестування. Мапа наша називається сьогодні Руїнберг. Е, у кого немає можливості подивитися і грати е, нашу прекрасну і чудову, чудову і лю-, любіму нашу гру на максимальній графіці. Сьогодні буде шанс подивитися на оці випадкові події на максимальній графіці на цій карті. У нас сьогодні буде бомбардування, бо тому що на різних картах там, ну, у нас тут е, іменно на цій карті бомбардування, е, на інших там дирижабль падає, на другій карті там літак падає, там як на якій. Е, на кожній карті, хто не знає, пише вправо, справа уверху мапа для тестування, тут десь секунди йдуть. І так, набиває наш С Т С уже дві тисячі сімсот вісімдесят сім шкоди за-, забирає. У нас, до речі, тут п'ятдесят три Т П, до речі, у нас топова стоїть пушка, топова гармата. Зараз ми подивимося, скільки у нас забирає і пробиває бронебійний стандартний снаряд. От, подивіться, і тільки що е, було бомбардування, оце говорив, прервуся на секундочку. Е, у нас появилися нові простріли. Нові простріли, нові заїзди, оце все помінялося. І давайте повертатися до нашої гармати. У нас бронебійні стандартні снаряди пробивають чотириста двадцять за вистріл, двісті вісімнадцять міліметрів брони, е, е, бро, е, броні пробивають. І у нас голда це під калібри двісті сорок п'ять міліметрів пробивають броні. Е, і подивіться, у нас вже рахунок чотири шість. чотири сім. Наша команда повністю злилась на зеленці. Бачимо, на міні-карті показує, взагалі там вже домінірують повністю, е, противники. І зараз будуть нас зажимати в кліщі. Нам треба розжиматися. Бачимо наш топовий об'єкт сімсот три.
теж живий. У нас два важких танка, нам треба розжиматися. Ще є, так, хотів сказати, що ще є Ірон Арні, але його тільки що забирає ка ве п'ять ворожий. Тож, чотири дев'ять, подивіться, який вже рахунок розгромний, просто нам треба просто їхати і продавлювати обов'язково, забирати всі танки на даному напрямку, бо тому що нас зараз будуть зажимати. І так, треба добирати Лео одношотний, двісті п'ятдесят п'ять хітпонтів. Так, бронебійночку і м, дуже, дуже добре заходить наш бронебійний снарядик йому в жопу. Не знаю, чому він взагалі не втікав від нас. Але у нас тут можна сказати, що піскові рівні, низькі рівні, оце сьомий рівень був, не знаю, можливо, це навіть був перший його танк, невідомо. І ми зустрічаємо тут ка ве п'ять і це ес п'ятдесят два Лис. До речі, він, він не очікував того, що ми будемо на нього наводитися. І подивіться, що робить наш союзний об'єкт сімсот три. От подивіться на міні-карту. На міні-карті все видно, якщо комусь не видно, я озвучу. Він приїжджає на, замість того, е, верніше, замість того, щоб приїхати на збиття нашої союзної бази, він поїхав чомусь захоплювати базу ворогів. Це топовий танк е, в даній катці, це восьмого рівня танк, броньований, е, важкий танк, танк прориву, який має приймати танки або проривати напрямки. Він просто стоїть зараз і бездійствує, він взагалі нічого не робить. У нас залишається ще тільки два союзника, це арта Су вісім, яка ще недовго проживе. Ну, це і так дорого понятно, бо тому що повністю вже домінірують. І подивіться, наш Су вісім забирає ще противника, якогось там, якусь СТшку, М чотири А, щось там. Ми, до речі, теж мінусуємо зараз гармату. Залишається п'ять противників. Зараз нашу арту добирає ел ка ве шістдесят п'ять, це П Т САУ шостого рівня. Так, і з першого забирають не арту, а першого забирають об'єкта сімсот три варіант два, оцього нашого нехорошого, недоброго такого чоловіка, який нам не допомагав, а просто стояв на захопленні ворожої бази чомусь. І так, і тільки що було грамотне рішення продавити на оцю ес ем ве, на цю е, П Т САУ, розжатися, бо тому що, і подивіться, подивіться, як тільки що заходить, у нас був розкид нашої гармати повністю на весь екран і залітає в С С п'ятдесят два Лис. Це дуже був просто жи-, життєво необхідний мінус, бо тому що це був топовий танк противника, навіть як і шотний, з головою можна було повністю нас розмотати. І залишається три противника. Арта М сорок чотири, навіть якщо і шостого рівня, вона фугасами, все одно по сто, двісті, триста з копійками він буде забирати.
ка ве п'ять, броньований дуже, і ел ка ве шістдесят п'ять варіант два. І так, подивіться, стає другий танк на захоплення нашої бази. Ми можемо взагалі не встигнути. Розвертається наш головний герой. У нас загружений підкаліберний голдовий снаряд. Ми будемо, якщо ми навіть якимось е- чудом ми встигнемо, нам треба було би зарядити фугас. Якщо ми не проб'ємо, це буде фіаско. Не рішається, не подумав наш головний герой зарядити фугас. Їде з підкалібром три, два, один, нуль секунд. На нульовій секунді збиває наш головний герой і ще й пробиває ка ве п'ять, ви знаєте, він дуже броньований. У нас тільки двісті сорок п'ять міліметрів бронепробиття. Не знаю, скоріш, скоріш за все десь заходить в оту сісічку, куди стріляв наш п'ятдесят три Т П. Е, інакше ми б його не пробили, у нас занадто мала бронепробиваємість підкаліберним снарядом, а ви знаєте, що на відстані ще й втрачає бронепробиття підкаліберний снаряд. Але нам дуже сильно везе в цій ситуації, і другий раз повезло, що ми під станом ще й не тільки влучаємо в ка ве п'ять, ще й його забираємо. Арта, до речі, тільки що показала, що вона в правій частині карти десь знаходиться. Тож ел ка ве шістдесят п'ять варіант два стоїть на захопленні бази, можливо, не варто так виїжджати нагло. І подивіться, не зреаговує ел ка ве шістдесят п'ять варіант два, він, до речі, нам міг в борт тільки що присунути. Не знаю, чому він цього не зробив. Ми ховаємося, чекаємо своєї перезарядочки, виїжджаємо і спокійно його добираємо. У нас уже сім тисяч двісті сорок сім хітпонтів в кишені. Ми залишаємося один на один з артою. І подивіться, що робить наш п'ятдесят три Т П. Він показав, що він ніби їде в напрямку міста, в місто їде всередину міста, їде в праву частину карти, але замість цього він хоче обдурити і їде на зеленку, їде по лівій частині, їде, думає, що зараз буде десь ховатися на зеленці, хоче його обдурити, бо тому що арта дивиться зверху. І зараз подивимося, получилося нашу, нашому головному герою чи ні. І так, подивіться, він якраз сюди і втікав. Ми його спокійно розкусили і добираємо. Отакий у нас сьогодні боярський на п'ятдесят три Т П Markowskiego. Так, е, повна назва нашого п'ятдесят три Т П. Звичайно, наш сьогоднішній головний герой на, з ніком ес те ес Виборює майстра, медаль Колобанова, звісно, медаль Пула, захисник, стальна стіна, воїн і основний калібр. Оце дуже непогано так вийшло, що на останній секунді, я би навіть не сказав, що на нульовій секунді він просто витягує оцей бій навіть шістерками. Ну, скажу я вам, що мені таке сподобалося. Кому ще сподобалося, обов'язково прожимайте лайкосики, підписуйтесь на канал. Буду всіх радий бачити. До зустрічі! Слава Україні!